Шановний пане голово, шановні пані та панове, отже, я хотів би поговорити про моральність інституції та владу. Це я спостерігаю. Справа в тому, що я спеціально сказав моральність. По-російськи нравственность, німецькою Sittlichkeit. Бо, бачите, перекидати місток від моральності до влади можна напряму. А з іншого боку, власне кажучи, цей місток напряму він дуже часто стає таким хитким і непевним. І, до речі, хто про це, цю тему піднімав, це був молодий Гегель на початку там тисяча вісімсотих років. І це завершилося такою цікавою роботою, як Гегельська реальна філософія. Тому що Гегель відчував, що оце апелювання до моралі, як це робилося там Кантом, Фіхте, от, то воно десь зависало. І з іншого боку, власне, і тому звідси у гегелівський цей закид, що мораль абстрактна. Чи, от, і вона якби не контактує з реальністю. От. І ці імперативи, вони якби існують самі по собі. З іншого боку, аналогічним чином він говорить про право. От, і в нього є спеціальна робота. От, і теж вважає право абстрактним. Ви берете гегелівську філософію права, і перший розділ там він пише про абстрактне право. Себто чогось немає оцієї змички контакту з реальністю. І це, власне, Гегеля надзвичайно хвилювало. І оце питання реальності. От. Це потім у нього замість терміну реальності виникне термін дійсності, а тоді він говорить про реальний дух. Я до того, що це тема Тема, яка, власне, йде від тема Sittlichkeit моральності, на відміну від моралі, це тема, яка йде від Аристотеля до Гегеля. І вона, власне кажучи, обговорюється і нині. Отже, я скажу. Отже, якщо говорити е, про моральність на противагу моралі, так, якщо робити такі розрізнення, да, то е, мораль завжди е, оперує до нормативності, як, до речі, і право. Просто різні категорії нормативності. От. Е, Sittlichkeit чи моральність апелює, власне кажучи, от в аристотелівському варіанті до чеснот, Тугенд. І е, чесноти завжди є такими, що мають місце, е, власне кажучи, як елемент е, відносин реальних в суспільстві. От. І, власне кажучи, чесноти або є, або їх немає. Розумієте, не може бути чеснот трішечки так багато. І он, оце, оце, і це аристотелівське. Отже, бо платонівське – це закони правові, на них будується держава. От, і, власне кажучи, справа в тому, що для гарних законів потрібен гарний правитель. От, і е, тут Платон інколи загравався е, з цими, е, власне, кандидатами на е, таких ідеальних правителів. І е, це ледь не коштувало йому голови. От, то, е, але, бо е, як застосовувати, як реалізовувати гарні закони? От Аристотель в цьому відношенні був геніальний реаліст. От, бо для Аристотеля, власне, якби потрібні гарні закони для суспільства, це безперечно. Але потрібен етос. Розумієте? Себто потрібен певний досвід розуміння, от, який випрацьовується в суспільстві, взаємопорозуміння. Оце те, що пан Костицький говорив, і На цьому наполягав. Це його ідея про те, що у суспільстві, ну, суспільство, а воно для нього було одночасно і держава, і поліс, от, має якраз це є територія, де шукається гармонія, рівновага між приватним інтересом і е, суспільним благом. Отже, е, то є Зітліхкайт. Отже, я е, до того, що, е, бачите, потім християнство додало. І завдяки християнству, власне кажучи, ми зрозуміли, що справа навіть в правовій сфері не тільки в законі, а в праві. І Гоббс геніальний був, коли розвів право і закон. От. І в Левіафані, зокрема. То, власне, і коли ми там читаємо у Канта в опусі постумім, це посмертні так, записки там, от, і коли Кант пише, питає, що таке персона? Особа? Він каже, персона – це є істота, яка володіє правом. Розумієте? Це є вже, це завдяки християнству прийшло європейцям, це розуміння, і це вже, власне кажучи, не тільки правова, це є і антропологічна посилка, от, в європейському мисленні. Отже, е, е, я до того, що це тема етосу. От, бо це, власне, бо німецьким відповідником етосу є Зітліхкайт. Отже, етос – це своєрідна аура публічності, яка підтримується завдяки тому, що суспільство відтворює постійно необхідний набір чеснот. Так? І, це, от. І е, ця тема потім е, публічності, вона по-новому зазвучить в новоєвропейській філософії. Отже, е, то е, для е, Гегеля, який, мабуть, відтворив цю тему більш, е, так, я б сказав би, виразно, Якраз звідти хай і буде перетин моральної і правової свідомості. От. І, власне, бо ми можемо уявляти право і так ідеалізувати його, та і в ідеалізованому виді його представляти. От. А з іншого боку, так як і мораль ідеалізована. А, з, от, а разом з тим ні право, ні мораль самі по собі от, якби зависають, то не мають контакту. Це гегелівська тема. От, і що робить? От Гегель говорить, що потрібен оцей е, механізм, що робить реальність. І, е, власне кажучи, він е, тут, е, власне, говорить про анеркенум, визнання. От. Бо це те, що, е, власне, е, всяка вимога набуває значення, коли вона є визнаною. І це, власне, суспільство, це, власне, територія, де точиться жорстка боротьба за визнання. Kampf um Anerkennung. Оце, і тому, власне, це потрібно, щоб для суспільства е, такі речі, як договір, от, це мав уже, е, був явищем, яке, власне кажучи, е, є інваріантом, тобто все, коли е, такі речі, які от, це, це все через договір, і правові норми, і е, також, от, і він вважав це є обов'язково. Але що цікаво, що гегелівська думка про те, що, власне кажучи, реалізуються ті правові норми, в яких, власне, присутній як ідеальний чинник, мотиватор такий ідеальний, от, мораль. Себто мораль є своєрідним е, таким, я б сказав би, е, дає, вона, е, вона присутня у, у праві неявним чином. І не обов'язково мораль. Наприклад, за часів радянської влади е, е, ніхто не говорив, що красти трошечки у держави або колгоспі можна. Ніхто про це не говорив. Але разом з тим це є певна моральна настанова. Розумієте? І людині воно і прощалося. Ну, крав то.
Попався, не попався.
Пробачте, Леонід Ілліч колись сказав, що я був малий і ми з вагонів крали і харчувались, тому мала зарплата – це не, не проблема. Леонід Ілліч сказав таке.
Да, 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 я от і згадую, да, оце про, да, оце є речі, які, але потім, вибачте, що значить красти по малому, а красти по великому.
Так, так.
Морально красти.
Да, вже да. Да. Оце вам до того, що, власне, ми коли говоримо, що чому так у нас склалося, тому що склалася оця Sittlichkeit у нашому пострадянському, а ми так звикли, от, і по інерції ці відносини моральнісні, вони й були. От. І тому інституції ніби, оце до теми, до теми інститутів, ніби вони існували самі по собі, а реальність була іншою. Так як і моральне, власне кажучи, запускається теж право. Бо якщо, власне кажучи, бо право тут якби представлене цим, цим поняттям справедливості, а справедливість. От це завжди ми, власне кажучи, от, керуємося десь у нас, оце Гегель цим і геніальний, що оце й назвав об'єктивним духом. Він десь у нас за плечима, над нами, от, і він нами, от, бо, власне кажучи, моральність там. От, і, власне кажучи, ми тут якби є такими, можливо, навіть, ну, не хотів би сказати, маріонетками, так? Чи викон... от, людьми, особа, яка якби от, виконує ці. І оце я до чого, що інститути, власне кажучи, інститути – це новоєвропейська тема, тема філософії двадцятого століття, от, поставлена Геленом, Плеснером, от, і, зокрема, Гелен то найбільш так чітко її поставив, от, і він тримався, це його фірмова була тема. От. Але, зрештою, Гелен, що, бо для нього інститути, якби, вони складалися спонтанно в суспільному житті. От. І, власне кажучи, завдяки інститутам ми, якби, інститути дають, я би сказав, тут навіть в самому терміні інститутів, от, бо інституціон, от я навіть учора дивився ці словники, але для, справа в тому, що інститути, от якщо То це, власне, два значення базові. Інститути дають можливість нам обживатися в соціумі, грубо кажучи. От. І з іншого боку, ми в інститутах обживаємося і наставляємо. Розумієте? Оце е, і німецьке це слово einrichten sich. Розумієте? І це е, поняття інститутів, е, яке, бо інститути е, є е, першого, другого порядку, але інститути завжди якби в нашому житті вони присутні. Наша життєдіяльність інституціоналізована в цьому відношенні. От. І охоплена цими інститутами, які ведуть нас, грубо кажучи. І з іншого боку, вони дають можливість нам економити, так би мовити, життєву енергію, от, але вони й спрямовують. І в цьому відношенні от, поняття інститути це є, власне, не тільки наявні, от ми можемо пальцем показати, але інститути, вони є такою живою. От такий був філософ Гайдельбергського університету Рюдігер Бубнер, покійний, він рано помер. От, і в нього це поняття, він каже, що Lebensform, от інститути це є життєва форма, якщо ми скажемо, от, в якій ми перебуваємо. Да, так от я до чого? Я тут згадаю Ханну Арендт, дивіться. Себто, власне кажучи, моральність пов'язана з інституціями, от аристотелівське поняття енергія, це є енергія. От. А, власне, сам по собі інститут – це ергон, це як в мові. От, бо потім е, Гумбольдт і користувався цими поняттями стосовно мови. От. Так от, і воно, так от ці, власне, я б сказав би, що інститути, от, які пов'язані з моральністю, вона існує в нашому життєвому світі, це є енергія. От. І це та енергія, яка в політиці виражається тим феноменом, який Ханна Арендт назвала махт. Ця мудра жінка розвела поняття махт. Да, да, це сила, потуга, да? І гевальт, влада. Воно тут можна прочитати і те, і інше. Так от, власне кажучи, влада ніщо, коли немає оцієї сили. І, власне кажучи, оця сила, вона є моральністю.
То я до того, що українському суспільству треба навчитися цінувати інститути. А то ми вийдемо, ну що, ми їх вибрали там, ну так вийдемо на, на Майдан, ми інших виберемо, поміняємо і так далі. Власне кажучи, оці інститути, всяке суспільство розвинуте тоді, коли воно шанує свої інститути. І це українцям треба вчитися це робити. Оце і є цивітас суспільства. Все.
Дякую, Анатолій Миколайович. Будь ласка, запитання. Запитання є?
Я тут у нього запитання. Чесно, то є багато, але, мабуть, пізніше в дискусії.